Доброго дня, мене звати Max Sidorsky, я директор компанії M7 Estate. Я сьогодні вас хочу познайомити з ремонтом WHITEBOX. Що таке WHITEBOX і що він вам дає? Ви на 2 місяці швидше закінчите ремонт, тому що у вас не буде ніяких мокрих робіт. Це перше. І друге, ви зекономите від 100 або навіть більше доларів. З чого складається WHITEBOX? Ну, по-перше, це вхідні двері. Вхідні двері з міцним каркасом, 0,8 мм товщина металу і по 12 МДФ з кожної сторони, два замки. Ці двері не потрібно міняти, це досить якісні двері, які можна залишити собі для життя. Враховуючи, що ми робимо чистий WHITEBOX, ми вирішили провести сюди і домофон, і інтернет в кожну квартиру. Для кожного є своя коробочка. Саме головне, що є в цій квартирі, це вже оздоблені стіни і стеля. На цих стінах вже є штукатурка, на цій стелі також є штукатурка і шпаклівка. Вони всі пошпакльовані, затерті і прогрунтовані ґрунтфарбою білого кольору. Що це дозволяє нашому клієнту? Це дозволяє одразу або ще раз перекатати це в той колір, який йому потрібно, або загрунтувати і поклеїти шпалери. Або навіть додати спеціальний кварц-ґрунт або інший ґрунт і нанести декоративну штукатурку. Тепер про стелю. Стеля виведена під нуль, також зашпакльована, затерта і пофарбована ґрунтфарбою. А внизу також у нас лежить ґрунт на нашій напівсухій стяжці, яку ми робимо, яка у нас завжди є високоякісною на всіх наших об'єктах, про це всі знають. І ми її також загрунтували для того, щоб тут не було багато пороху, якщо люди будуть ходити, або якщо хтось захоче швиденько заїхати і покласти ламінат або якесь інше швидке покриття, то він це зможе зробити умовно за один день і вже ходити, і не буде ніякого пилу, який може з'являтися, якщо не покрити ґрунтом. Давайте тепер розкажу про електрику. Електрика в цій квартирі виконана практично в повному обсязі, крім санвузла. В цих 46 квадратах я нарахував 46 точок підключення. Тут у нас знаходиться ввідний автомат на 50 ампер, а також 8 груп підключень на кожну кімнату, а також на деякі прибори, які багато використовують електрики. Наприклад, це піч, наприклад, це бойлер. Для них є окрема група, окрема розетка. Багато питають про електрику на кухні. А як же ж бути з кухнею? Ви не зробите ту кількість розеток, яка потрібна. Ми зробили мінімально максимальну кількість розеток, яка потрібна буде на кухні. Оце є кухонний кут. Тепер давайте подивимось. Це розетка, дві розетки над стільницею, дві розетки під стільницею. Для підключення, можливо, якихось додаткових приборів, які потрібно підключити знизу. Тепер давайте сюди підійдемо. Оце розетка для вентиляції.
Це дві розетки над стільницею. Це є розетка окрема для підключення електропечі. І ще дві розетки можна підключити духовку і машинку, наприклад, посудомийну. Додаткову кількість розеток також ви можете собі зробити і вивести над стільницею за рахунок того, щоб підключити до розеток, які знаходяться внизу, і вивести їх нагору. Також кількість штукатурки дозволяє спрятати ще додаткові розетки, бо тут є 1,5-2 см, провести туди, куди вам потрібно, тільки обережно, щоб не зашкодити бетону. Також про інші прибори електричні. Ми зробили окремо в кожній кімнаті ще розетку для кондиціонера. Тут. Туди ви можете викинути конденсат, і в фасаді є спеціальна дренажна труба, в яку ви зможете скинути цей конденсат, а не на вулицю. В кожній кімнаті також ми їх зробили, ці розетки, по принципу трикутника. От, наприклад, на прикладі цього вам покажу. Якщо дві розетки тут, по діагоналі обов'язково десь через метр-півтора ще одна розетка, і по діагоналі ще, для того, щоб ви змогли підключити ту кількість приборів, яка вам потрібна, і мати всюди розетку для того, щоб підзарядитися, якщо сів ваш телефон. І закінчимо про електрику. Санвузол. В санвузлі є дві точки. Одна вже готова розетка під бойлер, який ви підключите. Бачите, там внизу є підключення для бойлера гаряча і холодна вода. Точніше, холодна і гаряча, яку він видає. І також ще один дріт, який ми заводимо під коробку, і тут вже ви розводите електрику всередині, як захочете. Бо це є гіпсокартон, ви взяли його, обережно відкрутили, зробили вам короночкою, де потрібна розеточку, і вставили. Бо санвузол – це настільки опціональна річ, що тут кожен зробить так, як захоче. Хтось ванну, хтось душову, хтось ще щось. Саме для цього ми залишили тут нішу, в якій ви проведете всі мережі каналізаційні, холодну гарячу воду, і яка вже обережно під стяжкою проходить на кухню, де у нас заведена окремо холодна вода, а це гаряча, яка прийшла з санвузла від бойлера. Тут ми також залишили технологічну нішу, в якій ви розведете всю каналізацію, яка вам потрібна, і також про вентиляцію. У нас є вентиляційний отвір для кухні, який ви можете під'єднати, підключити до тої витяжки, яка, от, від якої розетка. Вентиляція в санвузлі також є. Вона на цьому поверсі виглядає саме таким підключенням вгору, а на інших поверхах, на поверхах вище, тут повноцінний вентиляційний блок, де також ви зверху підключаєтесь, і тут можна вентилювати приміщення санвузла. І опалення. Опалення в квартиру заходить якраз десь під дверима, по стяжці йде, розходиться по кожній кімнаті. І от, наприклад, тут в кухні вітальні воно йде по підлозі і підключається до цього радіатору.
Тут він іде не до кінця, тому що тут ідуть двері, вихід на балкон, а в сусідній кімнаті, там, де суцільне вікно, там радіатор трошечки менший, але на всю ширину вікна. І тепер про обмеження і нюанси нашого будівництва. Оце стіна, яка між кімнатами, ця стіна повністю монолітна. Її рухати не можна, її не можна зносити, її не можна штробити навіть. Але є стіни, які можна змінювати, і ці стіни вам дадуть можливість зробити свій конструктор своєї квартири. Це стіни, які в санвузлах, бачите, вони з гіпсокартону, я вже про це говорив. А також оці перегородки, які знаходяться між санвузлом і кімнатою. В деяких квартирах також є ще такі ж перегородки, які знаходяться між коридором і кімнатою. Про це ви можете дізнатися в відділі продажів. Дякуємо за перегляд і також запрошуємо вас на персональну екскурсію.